Вітаю вас, любі дітки! Сьогодні запрошую на заняття з грамоти. Сьогодні ми з вами повторимо вивчені звуки та літери. Сонечко ясне прийшло нас вітати. Заняття з грамоти час починати. Діти, з якою літерою ви ознайомилися на попередньому занятті? З літерою Т. А сьогодні ми з вами повторимо вивчені літери. Давайте пограємо в гру «Будь уважним». Я читаю вам скоромовки, а ви визначаєте звуки, що найчастіше повторюються, та позначаєте відповідними літерами. Почали. Удав лиш голову підняв, ужака кинувся, устав. Літера У. Мурлика муркоче, морозива хоче. Літера М. Слон старий спокійно спить. Спробуй слоника збудить. Літера С. Ліс на верболіз гарбуз. Тільки в землю він загруз. Літера З. У лелек великі крила, любо їм літать і мило. Літера Л. Молодці, впоралися з завданням. Наступна гра. Виклади літеру з паличок. Вам треба викласти літеру, яка складається з двох паличок. Це літера Л, Т, У. Викладіть літеру з трьох паличок. Це літери С, А, И, К. А тепер літери викладіть з чотирьох паличок. М та О. Гарні вийшли літери. А тепер пограємо в гру «Зашифровані слова». Потрібно подивитись на малюнки та з перших літер назв предметів скласти слова, а літери записати в порожніх клітинках. Тож починаємо. Машина. Перша літера М.
Індик. Перша літера І. Собака. Перша літера С. Тин. Перша літера Т. Яке вийшло слово? Міст. Добре. Наступне завдання. Миша. Літера М. Ананас. Літера А. Кіт. Літера К. Вийшло слово мак. Слива. Перша літера С. Таксі. Перша літера Т. Індик. Перша літера І. Лев. Перша літера Л. Вийшло слово стіл. І останнє завдання. Курка. Перша літера К. Оса. Перша літера О. Заєць. Перша літера З. Автобус. Перша літера А. Яке вийшло слово? Слово коза. Добре, діти.
Ми з вами гарно попрацювали сьогодні. Дякую вам за увагу. До зустрічі!